Сварки у стосунках. Отже, найперше, всі люди сваряться, і це зрозуміло, але головне у цих сварках не втрачати контроль і поважати людину, котра знаходиться біля тебе. Тому що у пориві емоцій ми можемо наговорити купу різного непотрібних слів, які дуже глибоко поранять людину, поранять нас і які, на жаль, виправляти дуже важко. Отже, способи, як грамотно сваритися, слухаємо далі. Номер один. Для того, щоб правильно вибудувати сварку, щоб вона переросла у розмову, не варто вживати слів «ти завжди», «ти постійно», «ти весь час», тобто таких узагальнень. Люди не люблять бути неправими весь час. Можливо, замість цього варто сказати: ти знаєш, мені здається, ця історія повторюється. Знаєш, минулого разу мені це не сподобалося, мені було боляче. І, і насправді такий вихід із конфліктної ситуації допоможе вам зберегти свої стосунки. Другий спосіб, яким також можна скористатися, це не нападати на людину. Тобто не ти такий, ти така, ти не правий, ти не права і іншими різними словами, які, на жаль, через, чи на щастя, через цензуру я не можу тут вживати, але ними варто е, задуматися. Краще сказати: я відчуваю, що зараз мені боляче, я відчуваю, що твої слова мене зачепили, я відчуваю, що ти поранив мене, ти мене поранив. Я відчуваю, що мені а, дійсно неприємна ця ситуація, я відчуваю, що нам потрібно про це поговорити, але, можливо, пізніше, коли а, уляжуться всі наші емоції. Повірте, такі слова – це не тікання від конфлікту, такі слова – це доросла позиція. І це бажання зберегти стосунки, а не руйнувати їх. Бережіть себе, будьте щасливі!